Таких пару пасатів бе вісім тут стоїть. Зараз я вам їх покажу. Це на ксеноні. Це, напевно, що п'ятнадцятий рік по вікнах. Кожа. Автомат. Ауді. Це Ауді не дуже, вона дешева, але тут щось з сцепленням, я вже її дивився. Тепер другий, теж п'ятнадцятий рік, кожа Алькантара. Теж ксенон немає. Тут такої заглушки на фарі. Потім А чотири, Тігуан, АРСовська Шкода. І ще один Б вісім на механіці. І там ще пару Б вісім є, ну я зараз перелізу. О! Шкода Октавія, рестайлінгова, полукожа, Д С Г. Так, ще один Passat. РСовська Шкода підушатана. Audi А чотири, F одинадцять запотівшою фарою. І ще один Passat. Кому цікавить, кому
Розмитнемо ваше авто за один день, без головного болю. Не знаєте, яке авто вигідніше розмитнити? Не розумієте, як діяти та які документи потрібні? Боїтесь наробити помилок та втратити гроші? Ми допоможемо. Прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнемо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера в шапці профілю. Треба підібрати авто в Є С? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.